Сьогодні ми у Києві Печерській лаврі. Стрітення Господнє. Дуже багато народу. Зразу йде причастя, друзі. Причащається. Дякуємо за поїздку настоятелю Володимирського храму Івану Богдановичу Будняку. Спасибі за спільну молитву, друзі. Приємно бути присутнім в такому святому місці, у величному місці, разом з митрополитом Епіфанієм. Приємна атмосфера, друзі. Чудова. Всі парафіяни, всі християни разом у спільній молитві молилися за Україну нашу, за владу, військо, за перемогу. Дякуємо Богу, що ми є. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Всім Переяславська громада, вітання всім, відчуття неперевершені, неперевершені. Раді, раді бути разом з багатьма священниками. До зустрічі. Працюємо, працюємо.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Хай Бог благословить раба свого Олексія добрим здоров'ям, світлим, чистим розумом, добрим життям. У вас гарно все знімалося і все було гаразд в житті.
Посилай Господи і вам так само.
Спасибо, Господи.
Добре. Приємно. Приємно бути. Будьте здорові. Да, да. Оце вам і натхнення, друзі. Оце і натхнення.